У мене хворе коліно. І якби я до того вже звик, але ніяк не можуть звикнути мої батьки. Бо все, що вони у мене питають, як коліно, все хорошо з коліном? Ти лікуєш коліно? Лікую, блядь, у мене депресія, спитайте щось друге. І знаєте, у батьків є така штука, що вони тобі кажуть, типу, слухай, а чого ти свої проблеми з нами не обсуждаєш? А типу, тільки друзям розказуєш. У мене сталося, ну не то, щоб біда, я посварився з дівчиною. Ми благополучно доїхали до Ашану. Вийшли з Ашану, посварились, і кажу, мам, треба порада. Посварились, вийшли, я з цими пакетами, вона в сльози побігла, я не знаю, що робити. І вона така, з пакетами? А що там коліно? Я такий, мам, будь ласка, можна без цього? Вона така, ладно, ладно, не злись. Приїжджайте до нас, у нас річечка, городик, віддихнете, не будете сваритися. Я кажу, ми не приїдемо, блядь. Чого? У мене коліно болить, блядь. У мене є виступи на Ютубі, і останній я скинув татові, і він три дні не виходив зі мною на зв'язок. Я через три дні вирішив йому позвонити, спитати, що та як. Дзвоню, питаю, як тобі виступ? Він каже, ну, сину, я подивився, якийсь ти квадратний. Такий, блядь, квадратний. Це не то, що хотілося б почути. Що це за, я не знаю, булінг, блядь, геометрії? Квадратний. Сам ти квадратний. Такий дайоб, типу, у нас мама треугольник, бабушка круг, я квадратний, блядь. Квадратний. Я хочу признатися, що я під час війни дав слабину, у мене почались панічні атаки. Це чиста правда. Ну і за батька теж. Вчора остання панічна атака була, коли дівчина купила кавун за сімдесят чотири гривні четвертинку, блядь. І я вирішив звернутися е, до спеціаліста. Е, по рекомендації знайшов жіночку, пишу, мені погано, будь ласка, можна, можна на прийом, будь ласочка. Вона така, ні, вибачте, місць нема. Я такий, будь ласка, мені дуже погано. І вона в якийсь момент пише, тобі сильно надо. Мені надо. Я вже другий сезон «Сватів» дивлюсь, мені надо. Я думав, що я її трохи ще позайобую, вона в якийсь момент, тобі сильно надо? Долбойоб. Ти думаєш, у тебе проблеми? У мене проблеми. У мене муж криптой займається, блядь. Я цього м'яса їбучого місяць вже не бачила, блядь. Дурачок, включи вебку. Їбать, ти ще й квадратний, блядь.
Прийду, їбало ти наб'ю, дурачок, блядь. Квадратний. Знаєте, є такі люди, які, ну, ви дуже голосно говорять по телефону, і ти знаєш вообще все їхнє життя, блядь. Я нещодавно вийшов з вагона метро, заді мене йшов дядько в сандалях, носках. Ну, його, його вибір, ну, типа, я не засуджую. І він дуже голосно говорив. Він такий: алло, да, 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 синочка, привіт. Да, привіт, дорогой, любимый мій синочок, привіт. Потім пауза, він такий: ти що, долбойоб єбучий? І да, такий контраст. Від синочка до долбойоб єбучий. Я думаю, що він йому там такого сказав, що так поміняв його думку про себе. Ну, може він йому сказав: тато, я не люблю сандалі, блядь. Ну, типа, там, я тебе люблю, блядь. Ну, типа. Потім він продовжує. Да, да, да. Пішла вона нахуй. Вона тупа пізда. Пішла вона нахуй. Я можу так говорити, це моя дружина. Купи їй квіти, в неї день народження сьогодні. Під час війни, ну і через війну, я втратив роботу, на якій працював сім років. І знаєте, коли ти сім років тупо, ну, в стабільності, важко щось в нове вливатися. І я е, почав шукати роботу, і мені, я, бо я боюсь співбесід, і мені товариш сказав, що так нахуй, блядь, на співбесідах, щоб все хорошо пройшло, треба бути як з девушкою, сука, і милим, і дерзким одновременно, блядь. Я цю інформацію, блядь, в голову, іде співбесіда. Вона мені така: Марк, ви відповідальний? А ти? Ви швидко робите роботу? Ну, дивлячись, яку, блядь, така. Які у вас софт-скіли? До тебе чи до мене їдемо? Як, ну, як ви зрозуміли, я ту роботу не отримав. Я, коли був малим, я був дуже брехливим. Дуже брехливим. І я брехав просто так. Не того, що мене за щось спіймали, я просто, ну, по приколу було. І те, що я хочу зараз сказати, це повчальна історія, чого не треба брехати. Коли я був малий, знаєте, і ви плюс-мінус мої однолітки, є така штука, що коли ти вчишся в школі, в школі, в принципі, не прийнято ходити в туалет по-великому. Ну, то есть, ну, якщо ти ходиш в туалет по-великому, ти кончений, блядь. В моїй школі це значить, що ти йобаний педик. І з цією інформацією ми повертаємося в мій третій клас, коли я отравився за сніданком і прийшов у школу, і мені стало дуже погано. І йшов другий урок, урок української літератури, під час якого вчителька помітила, що мені погано, і така: Свиридюк, Ти такий блідий? Сходи в медпункт. А я просто, я не педик, блядь. Я не педик, з мене ця природна сила лізе. І як ви зрозуміли, я не пішов в медпункт, я пішов в туалет, але я не міг того сказати. Я вертаюсь назад, і вона задає мені рокове питання. Що сказали в медпункті? І я не знаю чого, але я в той момент сказав, я прийшов, вони мені сказали, ми не будемо тебе лічити, іди отсюда. І все. З цією інформацією проходить третій, четвертий урок. На п'ятому уроці заходить директор школи в клас і каже, Свиридюк со мною. Всі так дивляться, господи, що він наробив? А то, що я наробив, там три уроки, блядь, відмивали до цього. І я бачу, ми йдемо з директором школи. Бачу по маршруту, ми йдемо в медпункт. Ми спускаємося в медпункт, відкриваються двері, і там сидить дві медсестри і два працівники на той ще час міліції. І директор каже таке: покажи, будь ласка, хто не хотів тебе лікувати. А я так боюсь, оця нахуй. Вона так здивувалась, ви б бачили. Вона така, та ні, та ні. Я такий, та оця, оця, блядь. Пиздить. Я чуть не помер, блядь. Він якось зрозумів, що все йде не так, все, він мене уводить назад. І на шостому уроці приходить та вчителька, яка дала сигнал, типу, що все плохо, з класним керівником, і така, Свиридюк, ну все, ти ж розумієш, батьків у школу, батьків у школу. Я це прекрасно розумів, але я не розумів, як мені взагалі пояснити татові, що я, блядь, взагалі зробив і чого. Приходить тато, йому розказують його, їхню версію історії, і він такий, ну що, розказуй. Я такий, тат, сядь, будь ласка. Вся суть в тому, що я педик. Він такий, ти, ти не педик, ти квадратний, блядь. На цьому в мене все, дякую.
Вітаю. Радий, що ви подивились, сподіваюсь, що вам сподобалось. І хотів подякувати за те, що ви підписуєтесь на Бродячий, дивитесь Бродячий, всіх коміків, коментуєте, то є для нас дуже важливо. Тож всі стараються для того, щоб було більше україномовного контенту. Тому хотів висловити вам велику подяку. Будь ласка, дивіться, підписуйтесь і все буде добре.